Доброго вечора. Нарешті ми дочекалися гарних новин за останні <clears throat> кілька тижнів напруженої роботи, яка розгорнута новою адміністрацією Сполучених Штатів, а саме Дональдом Трампом і його командою. Закінчилися переговори американської і української делегацій у Саудівській Аравії. От щойно вийшла спільна заява <clears throat> переговорників. Сам факт, що це заява спільна, узгоджена, говорить про те, що зближення позицій, взаєморозуміння з'явилося. І дуже гарна новина серед перших, що була в цій заяві, це те, що поновлюється мілітарна допомога з боку Сполучених Штатів, тобто ті постачання зброї, я так розумію, які були зупинені власне Дональдом Трампом особисто, тепер будуть розблоковані ці постачання і відновляться у повному обсязі обмін розвідданими. Це гарні новини. Так само мені видається дуже перспективним те, що саме український план щодо перших кроків до перемир'я, а потім до сталого миру, що саме український план був прийнятий для обговорення. Як я раніше і писав, і говорив, в мене давно складалося враження, що власного плану у американців просто немає. І вони зараз дуже, дуже охоче вчепилися за ті достатньо реалістичні і легкі для виконання і для контролю пропозиції, які були вироблені командою президента Зеленського і запропоновані до цієї зустрічі. А що це за перші кроки? Це, власне кажучи, встановлення, ну, в лапках, тиші у повітрі і на морі. Тобто бойові дії, як такі, мають зосередитися в районі безпосередньої лінії бойового зіткнення. А взаємний обмін ударами по інфраструктурі Росії і України, а також так само на морі, в Чорному морі, це нас більше всього стосується, в Чорному морі також пропонується припинити. Це гарні дійсно пропозиції, їх легко, ще раз повторю, виконати за доброї волі і легко проконтролювати. Не треба ніяких десятків тисяч миротворців для того, щоб це Щоб з'ясувати, хто хоче миру, а хто грається в мир. Особливо американцям без проблем це проконтролювати, тому що вся територія України, та, власне кажучи, і Росії, зондується з космосу розвідувальними службами <clears throat> Сполучених Штатів, і тому, повірте, будь-яке порушення буде миттєво зрозуміло, ким зроблене. Так само не обійшли увагою, це вже, я так розумію, під час другого раунду на сьогоднішній зустрічі був перший раунд і другий, перший з перервою до другого на півгодини. Повернулися до угоди про корисні копалини. Як розумію, те, що було представлено нами у Вашингтоні під час поїздки президента і членів його делегації, ну, от той сама історія в овальному кабінеті, то була суто рамкова угода. Очевидно, <clears throat> будуть приступати зараз до поглибленої угоди. А що стосується повідомлення, яке говорить про 30-денну паузу вогню. Це треба розуміти, що це не одностороння пауза, це має бути двостороння. Що відбудеться або має відбутися згодом? <clears throat> Спецпредставник Дональда Трампа по Близькому Сходу Віткофф, який уже зустрічався із Володимиром Путіном, і результатом була символічна така акція, як звільнення одного із американських громадян, в'язня Росії. Так от, цей спецпредставник по Близькому Сходу, він знову планує приїхати до Путіна і розказати якби про сьогоднішні результати перемовин між українцями і ними, американцями. І вже в залежності від реакції Путіна буде вирішуватися, чи будуть ці 30 днів паузи, чи не буде цих 30 днів вогневої паузи. Мій прогноз, що Путін відмовиться. Взагалі, суто дипломатично сьогодні зроблено дуже, дуже гарний взаємний крок американців і українців. Як би нова команда не відверталася від того факту, що ми союзники, але ми від літа минулого року є союзниками, тому що у нас укладена відповідна угода між президентами на 10 років. Ми, власне кажучи, є союзниками і формально, і добре, що були союзниками і по суті. Хоча завжди треба пам'ятати непередбачуваний характер сьогоднішнього господаря Білого дому. Але от Передбачити поведінку Путіна просто: на цю дипломатичну спільну акцію США і України Путін скаже знамените Громиківське, це був такий міністр закордонних справ при Радянському Союзі в час Брежнєва, Андрій Андрійович Громико. Він завжди на те, що казали американці, говорив «нєт». От це знамените громиківське «нєт» знову прозвучить із кабінету в Кремлі, тому що Путіну на словах хотілося підіграти Трампу. Він не думав, що це так далеко зайде. От так, я за мир, аби не загострювати ситуацію. Так, я хочу миру. Але от уже перед зустріччю в Саудівській Аравії американської і української делегації кілька разів і сам Путін, і його речник Пєсков, і міністр закордонних справ Лавров, і посли в інших країнах Росії говорили: ми ні на крок не відступимо від наших вимог, які були висунуті в 22-му році. Тобто вони не готові говорити ні про мир зараз, і ні про перемир'я. Але те, що знайдено під ногами спільний ґрунт між американцями і українцями, на сьогодні це дуже добре. Це дуже добре, тому що допомога мілітарна поновлюється, розвіддані до нас будуть надходити. Я думаю, що слід очікувати зараз серйозних проривів і в стосунках між американцями і європейцями. Вони ситуативно не можуть бути в такому стані, як вони зараз є. Тобто, якщо американці зробили крок назустріч Україні, я думаю, що цілком логічно, що вони зроблять найближчим часом і крок до встановлення нормальних партнерських відносин з європейцями. Хоча, повторюсь, у Білому домі є людина, яка не передбачувана, і з якої ноги він завтра встане, це завжди сюрприз. Що буде після цього, як він встане? На цьому короткий коментар свій я хочу завершити. Мені так само цікаво подивитися, які реакції у світі на цю зустріч. А на цьому просто хочу сказати моїм глядачам, це гарний день у нашій історії, непоганий. І наш удар по Москві, і по Підмосков'ю, і по нафтопроводі в Орловській області. Ми показали сьогодні, що ми маємо карти на руках. І це побачили наші партнери. Дякую за увагу. До нових зустрічей.